Сьогодні ми поговоримо про еволюцію. Еволюція робить усіх живих істот максимально пристосованими до життя. Наприклад, жираф. У жирафа довга шия. Якби його шия була менша за вісім каркасонів, то жираф не дотягувався б до своєї їжі. Або гепард. Якщо гепард не буде розвивати швидкість у тринадцять діксіт годин, то він не зможе вполювати свою жертву. Або колібрі. Колібрі рухає своїми крильцями зі швидкістю у...
триста терраформувань Марса в секунду.
Вірно.
Я загуглила.
А якби це було б, наприклад, ну, не знаю, триста каркасонів на секунду, то за всіми законами реіграбельності ця пташка не змогла б літати.
Олег, слухай, а до чого це все?
Це все до того, що ніхріна не зрозуміло. Нам потрібно терміново міняти систему оцінювання ігор.
Бляха, ти правий, він правий. Дайте мені три клюєдо, одну косу і зустрінемось через дві ігромеханіки.
Та дідько, знов годинник монополія.
Колись у прадавні часи людина гралася з каменюкою. І це, напевно, була якась гра. Є навіть припущення, що вона називалась «Гра з каменюкою». Потім людина взяла каменюку та поклала на неї іншу каменюку. І так з'явились перші накам'яні ігри. Напевно. Але людство еволюціонувало та розвивалось. Воно вигадало стіл і з'явились настільні ігри. У прадавні часи люди рахували на пальцях, а потім вони вигадали цифри. А ще потім за допомогою тих самих цифр вони навчились оцінювати інші речі. Ну а потім з'явилась відома зараз на весь світ гік-шкала. Але часом і вона потрапляла під каменюку недосконалості, тому її прогрес не зупинився, і сьогодні ми презентуємо нову гік-шкалу версії два крапка нуль. Всім привіт! Сьогодні я не просто Саша, а від моменту минулого випуску я його більш еволюційно досконала версія Саша два нуль. І в цей самий момент ми з вами прогресуємо на каналі Компашка, каналі, який розповідає про настільні ігри. І сьогодні, як ви помітили, по нестандартному для нас часі виходу нестандартний випуск. Я розповім про еволюцію нашої гік-шкали, яка була вкотре вдосконалена до версії два нуль. Ну, а ваша система оцінювання не змінилась. Вподобаєчка, підписка та комент.
Нашу шкалу ми оновили таким чином, щоб вона могла давати розуміння, чи підходить настолка потенційному покупцю, та чи не кривдить вона тендітну душу її поцінювачу. Для цього ми розділили таблицю на дві частини – графічну та оціночну. Графічна частина носить рекомендаційний характер та покликана дати візуальне розуміння про складність та доступність як для новачка, так і для майстрів гри. Ну а зараз давайте пройдемось по пунктам. І так, пункт перший. Оптимальну кількість гравців ми замінюємо на лояльність до кількості гравців. Ми це робимо, щоб дати розуміння, наскільки гравців розрахована гра. Цей пункт пояснить, за якої кількості гравців буде найкомфортніше грати та у якому складі ця гра розкривається найповніше. Ну, а виглядати це буде ось так. Мою лояльність можна не перевіряти. Воу-воу-воу, що? два помножити на сумний смайл мінус п'ять ікс веселих при три ок? Що це взагалі за безумство, ви хочете мене спитати? А все не так складно, як виглядає на перший погляд. Розшифровую. Наприклад, у нас є якась гра, на коробці якої зазначена кількість гравців від трьох до шести. Ну, це ми одразу позначимо у графі лояльності три шість. І додаємо наш досвід із цією грою у вигляді градації емоджі смайлів три норм, шість добре. І вказуємо оптимальну кількість п'ять ок, якщо вона не відповідає максимальній кількості гравців. Таким чином, у цій колоді одразу видно, на яку кількість гравців розрахована гра, та наскільки у неї цікаво грати тим чи іншим складом. Ну от і все. Так ми тепер будемо визначати лояльність. А пункт другий – складність. У цьому пункті ми робимо акцент на тому, наскільки гра підійде новачку, людині, яка вже певний час грає у настільні ігри, та досвідченому гравцю. І зробимо ми це за допомогою кольорових позначок. Зелений для новачків, жовтий для тих, хто активно цікавиться, ну і червоний для гіків. Ні, народ, ну серйозно? <laughs> Ну за три місяці я, може, заслужив жовтий, а? Ну, дякую.
А якщо ми станемо по вертикалі, вийде світлофор.
<laughs> Не звертайте уваги, просто Даша вчить П Д Р. Пункт третій – ціна та якість. Цей пункт розкриває, чого очікувати, купивши коробку з грою. І знову ми це зробимо за допомогою кольорів. Зелений. Відкривши коробку, ми розуміємо, що за ці гроші в коробці є все необхідне. Жовтий. За ці гроші можна було б організувати вміст коробки краще, продумати органайзер, можливо, є питання до якості якихось елементів.
І червоний – вміст коробки не відповідає тій сумі, яку ви за неї заплатили. Таким чином, ми сподіваємось, ви зрозумієте, для яких компаній ця гра підійде, та чи готові ви заплатити за ту коробку вартість, яку вас попросять в магазині. Ну а на цьому з графічною частиною все. Ну що, ми переходимо до оціночної частини. І вона складається з чотирьох основних параметрів: реіграбельність, взаємодія між гравцями, дизайн та виконання та ігрова механіка. І пункт перший – реіграбельність або інтрига та цікавість. Тут ми оцінюємо кількість механік, закладених у гру, та як багато змінних елементів є у грі, що будуть робити одну партію відмінною від іншої. От, наприклад, якщо ми розглядаємо гру у жанрі детектив, то ми оцінюємо його сюжет, історію, що нам розповідає гра та наскільки цікаво виявилася розв'язка. Графе, де моя вівсянка? Її викрали! Оце інтрига. Хм. Пункт другий – взаємодія між гравцями. Тут ми оцінюємо, як часто та наскільки глибоко механіки гри змушують гравців взаємодіяти між собою, ну та наскільки ця взаємодія впливає на хід гри. І одразу переходимо до третього пункту – дизайн та виконання. У цьому пункті нас цікавить кількість унікальних елементів гри та те, наскільки вони відповідають сетінгу. Пункт четвертий – ігрові механіки. Хоч ми і згадували ігрові механіки у інших пунктах шкали, у цьому пункті ми хочемо звернути увагу глядачів на особливості ігрового процесу, його самодостатність та інтуїтивність. І ще одне покращення. Поряд з нашими оцінками ми покажемо оцінки сайту Board Game Geek. Це ми робимо для того, щоб глядачі також могли оцінити та порівняти, наскільки наші висновки відповідають середній оцінці серед користувачів, та чи дає наша таблиця більш точну рекомендацію. І щоб порівнювати було простіше, ми замість кількості балів пишемо середнє значення. І ми сподіваємося, що оціночна частина нашої шкали дасть приблизне розуміння того, як надовго ви захочете грати в цю гру та наскільки глибока та атмосферна взаємодія буде між гравцями. І для цього я хотів би швидко переоцінити одну дуже відому гру та побачити, що з цього виходить. І ця гра Моно, чекай, чекай,
Twelve seconds later.
Полія. Монополія. Спочатку рекомендаційні. Лояльність до кількості гравців. Як ми вже говорили у перших випусках, удвох в неї грати, ну, це нудьга, тому позначаємо це відповідним смайлом. А у шістьох просто невесело, тобто шість – це сумний смайл. Оптимальна кількість десь посередині – чотири. Складність. Тут особливо багато не скажеш. Гра проста і зрозуміла. Зелений маркер.
Ціна та якість. Оригінальна монополія від Hasbro коштує від тисячі до півтори, навіть більше, в залежності від едішену. І тільки із поваги за шановний вік та доволі якісні елементи ми ставимо жовтий маркер, бо грошей тут правда шкода. Далі ставимо оцінки. Реіграбельність. На вашу стратегію в грі впливає хіба що кубик. Якщо є можливість, то купуєш, а якщо нема, то намагаються позичити і купити. Особливої варіативності немає. Три бали. Взаємодія між гравцями. Гра ніби і заохочує до взаємодії, але це призводить більше до кумедних ситуацій або своїх домашніх правил, аніж до вигоди в ігровому сенсі. Чотири бали. Дизайн та виконання. Елементів не дуже багато, проте свої функції виконують з точки зору зручності для користувачів, але і не більше. шість балів. Ігромеханіка. Як на мене, то вона досить проста і прямолінійна, але не можу проігнорувати той факт, що їй майже дев'яносто років. Люди стільки не живуть, а ця гра і не думає помирати. шість балів. Оце справедливо. Отже, середній бал чотири і сім, а Board Game Geek поставили їй чотири і чотири, тому ми з ними зараз десь на одній хвилі. Таким самим чином ми переоцінили інші ігри у таблицях шкали, і ось що з цього вийшло. А от наша актуальна таблиця загальної гік-шкали два нуль. Найвищий бал та найкращі рекомендаційні оцінки набрала, звісно ж, коса, а найнижчі – вечорниці. Можете тут зараз поставити на паузу та ретельно роздивитись всі переоцінені ігри, бо ми всією командою нефігово так попрацювали на секундочку. Ну ось і все. Я сподіваюся, що версія гік-шкали два крапка нуль стала більш зрозумілою та інформативною.
А ще можна додати пункт, скільки разів я плачу кожен раз, коли читаю правила.
<laughs> Непогана ідея, але це ми залишимо для третьої версії. І наостанок. Еволюція дала нам всім пальці. Тому коментуйте, як вам наші покращення, ставте вподобаєчки, тиснете на дзвіночок та підписуйтесь на наш канал. І до зустрічі у нових відео.